Є люди, які мають обмежені можливості, явні та неявні, це інваліди, які служать Господу, є проповідниками. Бог не всіх зцілює, але вони все одно залишаються відданими Господу в своєму житті і по-справжньому вірними. Такий приклад показаний у притчі про багача і Лазаря. Незважаючи на те, що Лазар страждав від прокази, продовжував сподіватися на Господа, а багач – це приклад сьогоднішнього дня, здорові люди не служать Богу. Тому в притчі Лазар був врятований, багач ні, тому що багач жив для себе, не служив Богу. У пеклі йому відповіли, що він за життя мав усе, але не скористався цією можливістю для спасіння. Бог спеціально не зцілює всіх, щоб люди звернули увагу і брали приклад у проповідників, що служать Господу, тому що у них будуть великі нагороди. Тому за життя нам потрібно встигнути звернутися і бути з Господом, щоб не опинитися у пеклі, як багач, який сподівався на свою душу і на своє багатство, а використовувати час, який дав нам Бог, щоб жити задля власного спасіння.